Всіх вітаю із Аврори. Хочу показати вам акції на новорічну колекцію. Дивимось. Ось такі гірлянди. Так вони виглядають. Їх тут 10 штук, 2 метри, 104 гривні замість 150 гривень. Даруй магію Різдва, я показую тільки те, що йде зі знижками. Ось така ялиночка штучна, коштує 119, 20% знижки. Ялиночки є в різних кольорах. Їх, до речі, розбирають так і непогано, ці ялиночки. Вони по 34 гривні. Така ялиночка. Ага. 22 навіть оця синя коштує. І червона також, мабуть, 22. Також 22 гривні, а коштували 39. Ця акція з 17 по 22. Далі гірлянди. Знову дивіться, як вони виглядають. Такими як зірочками зроблені. Гірлянди зірки, так і написано. 2,5 метри, 10, ну, 10 ламп там іде, 97 гривень, а коштували 139 гривень. Ага, 84 гривні ці коштують зірочки. Добре, що я перевірила. А тут у нас 100 LED-лампа, 10 метрів. Також написана акція. Ось, вони коштують 119 замість 149, 10 метрів. Ну, довгі такі, тоненька ниточка. І так вони будуть горіти. І ще ось такі, тут написано також акція 3 метри, але ми перевіримо, щоб не було. 48 гривень замість 69. Акція діє до 22-го. Тут 30 цих LED написано і 3 метри в довжину. Ще такі гірлянди є, ой, лампочками такі гарненькі. Написано також, що акція на них діє. Добре, що тут стоїть цей автомат і можна зразу перевірити. 51 гривня замість 74. Ось такі 2,5 метри, 10 LED ламп. Неправильно тут, не до цього цінника вони стоять. Ще перевіримо ось такі гарненькі гірлянди. Можна їх навіть, бачите, як оформити, намальовано. 10 метрів. 10 метрів. 149. Ці йдуть дійсно без знижки. Буду перевіряти тільки гірлянда декоративна, діаманти. Горить вона жовтим, написано. Також написано, що акція 104 гривні, да, коштували 149. Діаманти. Ось так вони виглядають. Ну, якщо ввімкнути, то дуже гарно буде, мені здається, ці діаманти за 104 гривні. Знижка 30%, коштували 150. Ще така вулична гірлянда є велика, 9 метрів.
100 лет написано. Дивимось, скільки коштують. Чи правильно там написана ціна, чи ні. Угу. 119, да, 149 коштували, 119, 20% знижка на такі гірлянди декоративні, 14,5 метрів, 55 гривень, а коштували 69, 200 лет. Це все від Мірко, фірма Мірко. 149 гривень. От вони 149. 109, оці, мабуть, 55, ану подивимось. Так, оце ж вони внизу і були, я їх перевіряла, їх не туди поставили, 51 гривня навіть, 51. Набір прикрас новорічних дзвіночки. Ой, гляньте, які дзвіночки. Тільки вони якось не дуже дзвонять, да? Це ж прикрас дзвіночки, це не дзвіночки, це сніговички, вони без акції. А дзвіночки, як бачите, розібрали по 24 гривні, а були по 49. Ну, може, якісь Аврорі ще є. Далі акція набір ось таких кульок в золотому кольорі. 44 гривні, а коштували 64 гривні. Така тут прям поличка, знаєте, все порозбирали, тому ціни тут я перевірила. Ця статуетка декоративна, різдвяний олень, дійсно коштує 44, 41% знижки. І як бачите, цих оленів не так тут і багато залишилось. Вони коштували аж 74, 41% то нормальна знижка. Декоративна ялинка, я її... А ось вона. Ні, знайшла, я чомусь неправильно зрозуміла. Ось оця ялинка. Знижка, да, 52 гривні, а коштувала 88. Ця ялинка аж по 15.01 акція, 41% знижки на неї. На декоративну ялинку з підсвіточкою. Слухайте, у них ще така цікава, як лампою зроблена, бачите, буде світитись такий нічник декоративний. Тільки спробую на нього ціну подивитись, якщо вийде. Так, 99 гривень, він іде без знижки, але він тут один залишився. Ось такий набір. Набір свічок вже розібрали по акції. Ще така ялинка ось в такому виді. Глянемо, написано 35 гривень.
Так, 35 замість 44 ялинка. Вона була в двох кольорах. А ні, є тут кольори різні. Зараз я вам покажу. Ось така в золотому, в срібному кольорі ялинки. Вони такі маленькі, ну, по 35 гривень. І є навіть така зелена. Ось так вони. Можна навіть в подаруночок комусь положити, вона так запакована приємно. І я їх минулого разу якось і не бачила. Мені здається, чи не було їх, коли я робила огляд. До речі, в цій же Аврорі я й робила огляд на новорічну колекцію. Статуетка «Новорічний сніговичок», знижка 89 гривень або 149. Так, був 149, зараз 89. Ось такі сніговички. На автомобілі сніговичок поки без знижки йде. Статуетка декоративна новорічна, гном. Гном такий за 99 гривень. Так, коштував 139, зараз 99. Акція. Нічник новорічний сніговик. Ага, да, нічник сніговик. Цікавий такий сніговик. Коштує 101, а коштував 169. Дивіться, який нічник, сніговичок. Ну, непогано так буде гарно з цих, ну, зірочок оцих світитись. Ну, тут він один, але мені здається, то в коробках він стоїть. Так, отут він в коробках стоїть. Це такий магніт, звідки він цікаво. Я магнітів минулого разу не бачила. Мірко робить. Так, магніт такий пряник коштував 39, зараз 23. Ну, так нічого виглядає, приємно. Ну, не знаю, десь, може, їх більше буде, попадеться. Знижки на свічку, свічка новорічна, блискуча ялинка. Так, а де ж вона блискуча ялинка ця, щоб подивитись? Ні, це статуетка. Ага, ось тут свічки. Сніжинки бачу, сніжинки, дивіться. Знижка. Були 77, зараз 61, 21%. Так, оці сніжиночки, їх тут дві, це свічки. В пакуночку йдуть, є в золотому кольорі, є в такому біленькому. Так, на оцей набір знижок немає, де ж ялинка, невже її вже розібрали всю. Так, от ялинка була за 35, бачите, немає. О, набір свічок зі знижками, це дуже добре. Ось такі свічки, їх тут 6 штук, різні, Merry Christmas написано. Ну, оформлення різне, мабуть, і аромати тут є різні. Оці свічки замість 34, 24 гривні за 6 штук. Треба взяти собі. Так, 24 гривні. Набір свічок, що написано чайний аромати. Ароматних. Ну, мабуть, по-різному. Я думаю, вони пахнуть тут всі по-різному.
Знижка 29%. Так, оце може якась свічка ялинка. От перевіримо зі знижкою. Так, ось дивіться, оця свічка парафінова, циліндр 50 в діаметрі, 90 в висоту, різних кольорів. Вона йде зі знижкою, ще раз, 44 гривні, а коштувала 64. Ось оце вона така. Вони тут різні, різних кольорів, але скрізь намальована ялиночка, скрізь намальована, і немає цього акційного цінника, тому їх дуже багато, їх люди навіть і не бачать. Ну, тому що коли немає акційного цінника, ти ж <laughs> не догадуєшся, що воно по акції. Тут лампадка ось прям так стоїть у них збоку, рельєфна з візерунком, 249 гривень. Коштує така велика лампадка. Бачите, ну так, трішки дістану, переливається, вона як зроблена, 249 гривень. Дождик у них іде по акції аж 50%. Новорічний, коштував 22, зараз 11 гривень, двохметровий. Скільки хочеш кольорів, форм, дуже різних. Двохметровий такий дождик довгий. Є навіть отакий з двох кольорів. Цікаво. Форми, які хочеш. Ось синій який гарний, такий сріблявим. Тут у нас на знижках також малюють гірлянду за 51 гривню, 31% знижки, але ми перевіримо. Так, да, 51 гривня ця гірлянда коштує, 10 LED, 2,5 метри ці лампочки. Ну, лампочки гарно повинні виглядати. Ой, ще які гірлянди ось цікаві. Червоні такі з білим гірлянда. О, це святкові чобітки називаються, 2 метри. Перевіримо на них знижечку. 67, так, знижка 67 гривень замість 84, до 22-го акція діє на ці гірлянди. Такі я вам показувала, йдуть зі знижкою. Ми перевіряли, ось таких я не бачила. Яка гарна гірлянда. 2 на 0,6, 60 LED. Гірлянда штора. А, гірлянда штора. Мені гірлянди штори подобаються. Що там? 149 гривень іде без знижки гірлянда штора. Зрозуміла. Набір кульок на ялинку. 6 штук кульок. Замість 44, 30 гривень, 32% знижка. Ще у нас гірлянда стрічка. Гірлянда стрічка світлодіодна, Мірко, жовта. Так от вона виглядає, 5 метрів, 300 LED. Гірлянда світлодіодна. Так, характеристика, кабель іде. Ну, тут все видно, що сюди йде. Ну, начебто зі знижкою 174 гривні, знижка 30%. Але ж ми все-таки перевіримо. Так, 174 гривні, гарна знижка, а коштувала 250.
І ще на що це знижка йде? Шапка новорічна. Ага, блискуча за 10 гривень. Ого, 71% знижка, а коштувала 34. Знижка така нормальна на шапку. Порозкидували вже цю даруй. Золотиста шапка блискуча, замість 34 10 гривень коштує. Так, 10 гривень. Так, 10. Я хочу ще червону перевірити, чи тільки на блискучу. А червоних тут і немає, тільки отакі блискучі по 10 гривень. Бенгальські огні в них йдуть по 34, по 55. Хлопавки такі. Хлоповка. Хлоповка пневматична. Бачите, які тут будуть візеруночки намальовано. Там нема ціни. Перевіримо. 39 гривень. Ну, вона без знижки, то зрозуміло. Ще на такі прикраси ялинкові. Прикраса бантик написано. 13 гривень замість 27. Ну, перевіримо. Так, 13 замість 27. Отакий бантик. Знижка 52%. Цей бантик є в червоному, в такому в золотому кольорі, ну, в срібному, білому кольорі. Ну, тут їх багато, по 13 гривень. Дійсно гарна ціна. По 14 гривень набір прикрас феї. Це не феї. Мені здається, феї, мабуть, уже немає. Тут прикраса підвіска сніговик, також це не воно. Набір прикрас на ялинку за 13 гривень. Оце, мабуть, вони. Перевіримо. Так, коштують 13, коштували 27. Тут 6 штук посохів цих різних кольорів вони йдуть, ці посохи. О, дзвіночки, там їх розібрали, це ж вони, да, за 25 гривень. Замість 77 оці дзвіночки. То просто на акційній поличці на окремій їх розібрали. Коштували 77, зараз 25, тож їх і розбирають. Хтось, бачите, один вкрав дзвіночок. Так вони виглядають, коли їх 6. Одного тут не вистачає. Буває таке. Так, на грибочки акції немає. Тут я на все, начебто ще ось акція на резинці Борода Санти. А, Борода Санти, дивіться, у них зі знижкою була 24, зараз 16, 33% знижки. Ялинкові прикраси зі знижками я вам показала. В описі, в першому закріпленому коментарі під відео залишу адресу саме цієї Аврори, де я робила огляд, але акції є у всіх Аврорах міста, ой, і міста Одеси, і всієї України. Це не тільки в одній Аврорі. От якщо коштує цей дождик 11 замість 22, то він так коштує. Треба підходити, перевіряти, вони не встигають міняти ці цінники. Тому перевіряйте, на що є вже акції, тому що на новорічне змінюється ціна щодня, їм же треба це все продати. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі. Всім хочу побажати мирного неба і пока!